Тепер я йду назад. Частина два. Милі друзі, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, великих Божих благословень у двадцять шостому році, щоб вам прийшло превелике Боже благословення неба, щоб над вами був Господь Бог, щоб Він вас охороняв на своїх шляхах. Де б ви не ходили, де б ви не робили, хай буде на шляхах ваших Бог, щоб Він охороняв вас, давав велике благословення, велику поміч неба, щоб Він відляв на вас превелике благословення неба, на вас, на ваших дітей, на ваших внуків, на ваших нащадків. Хай Бог вам дасть превелике, превелике благословення неба, хай Бог вам дасть щастя, здоров'я, щоб вам у цьому році йшло все вгору, щоб вам здійснилися незаповітніші ваші мрії, щоб Бог вам найбільше дав щастя, здоров'я, благословення і при великих років життя, щоб вам Бог дав превелике благословення, превелику поміч неба, щоб Божа охорона, заступ був над вами, над нашою країною настав мир і спокій, і щоб у нашій Україні запанував мир і спокій, і все велика благословенна поміч неба. Хай з вами, милі друзі, буде все святий, все благословений Господь. Щоб вам таке прийшло у цьому році, таке прийшло, що вам і не снилося, таке прийшло, що ви вовік не мали, щоб Бог так зробив, щоб вам усе йшло вгору, щоб на вас відлялося превелике, превелике благословення Господнє. Хай Бог буде з вами у цьому дві тисячі двадцять шостому році. Бог є любов. Хай Бог дасть вам охорону, поміч і все найкраще. Щастя, здоров'я і довгих років життя. Та я, милі друзі, знову йду, щоб вам ще показати. А яка погода хороша. Я тут люблю бувати. Тут мої милі друзі собаки. Ой, дерева. О, погляньте.
Тепер я прямую, милі друзі, сюди. Ось погляньте, милі друзі, яка благословенна і спокійна погода. Щойно до мене підбіг Блаз з Хуаною. Ось люди говорять, спілкуються. А тепер я трошки зараз ще піду до берега. Добрий день. Так, йду я до берега. О, Хуана з Блазом знову біжать на зустріч. Так. Хуана з Блазом. М. Ай, то, над... Ви не безпокойтеся, завтра я щось вам принесу. Принесу вам щось завтра. Бо сьогодні нема нічого. О, погляньте, яка хороша погода сонячна, снігова. Зараз я піду до берега і там покажу вам.
О, погляньте. Вже дітвора, погляньте, бігає. Ось погляньте, дітвора бігає, вже вийшла гуляти. Буде собі насолоджуватися зимою і благословенною погодою. А я просто знімаю, щоб вас, мої друзі, зацікавити. Я вже дуже-дуже велика для санок, але прогулятися треба так. А якби, милі друзі, настав мир і спокій в нашій країні, було б дуже добре. Але я вірю, що настане спокій і мир, будемо благословенно жити в спокої і в мирній благословенній державі. Бог так зробить, що все буде добре. Бог нам дасть нам охорону, заступ, і все зміниться на краще. Ох, погляньте, яке чудове. Я лише йду до тих всяких. Е, Новий рік, милі друзі, то я вирішила вас удивувати новими роликами. Ой. Ех. Ох, погляньте. О, погляньте, яке все чудове. Зараз я трішки спущуся і покажу, як діти, скільки багато дітей рибу ловлять. Я трохи боюся, бо все. Погляньте. Ай, Господи, поможи. Господи, милосердний святий. О, погляньте, скільки людей ловить рибу. О, гляньте, яка чудодійність.